Щасливий від того, що в мене такі однокурсники і одногрупники, з якими ми сьогодні можемо зробити все, щоб відчувати гордість за те, як принаймні ця виборча кампанія пройшла, і бажання вийти за результатами даних виборчих перегонів з гідністю і з відчуттям того, що виборці Буковини мали гідний вибір, не стали жертвами політтехнологій, підкупу, шантажу, було однією з моїх мотивацій на самому початку виборчої кампанії. Ви всі присутні тут, ми з вами спілкувалися, і ви всі ставили питання щодо достатньо незручної і незрозумілої ситуації, коли на даному виборчому округу з'явилися два Філіпчуки і Фещук, які є представниками однієї громади. Ця ситуація була дуже незручною і дискомфортною для мене особисто. І після того, як мною було проведено певну кількість роботи, про яку я зараз розкажу, яка завершилась тим, що зараз на вибори йдуть всі кандидати по 202 виборчому округу, я хочу офіційно поінформувати засоби масової інформації про те, що було зроблено і чому перед виборцями Кіцманського, Вижницького, Сторожинецького, Путилівського району зараз стоїть завдання не лише зробити правильний вибір, але і зорієнтуватися у політтехнологіях, які застосовуються щодо них. Отож, як я розповідав багатьом з вас, рішення щодо балотуватися по рідному округу для мене я прийняв ще задовго, як президент Порошенко підписав указ президента щодо виборів 26 жовтня. Єдиною для мене умовою було, оскільки пропозиція балотуватися була від громадянської позиції Анатолія Гриценка, яку я знаю, поважаю і з яким я готовий був іти чи по цьому округу, чи по іншому, але для мене було принципово йти по рідному своєму округу. Я себе не ідентифікую ні з Києвом, ні з іншими регіонами, а саме з рідною Кіцманщиною. Єдиним питанням, яке стало переді мною, уникнути незручної для мене особисто і для виборців ситуації, коли два Філіпчуки будуть балотуватися по одному виборчому округу. Більше того, і Олександр Фещук є нашим односельчанином. У нас взагалі унікальна ситуація, коли три випускники однієї школи йдуть від трьох основних політичних партій по одному округу. Під час моїх зустрічей з виборцями протягом останніх місяця, навіть більше, півтора, питання щодо того, чому ви три односельчанина, чому ви три представники демократичних сил не можете між собою домовитись, мені постійно ставились. І зараз я хочу повідомити про те, що відбулося і чому в результаті так і домовленість не відбулася. Перед тим, як балотуватися, я двічі, перший раз в кінці Липня, другий раз на початку серпня, я готовий дати дати цих зустрічей, двічі зустрічався з Георгієм Георгійовичем Філіпчуком. Основне питання, яке йому поставив, це те, що якщо ви, Георгій Георгійович, йдете на вибори, я не буду йти, чи буду йти по іншому округу, для того, щоб не створювати ні для вас, ні для мене незручної ситуації. Обидва рази під час особистих зустрічей Георгій Філіпчук не підтвердив мені, що він іде на вибори. Більше того, під час уже підготовки партійних з'їздів, коли було офіційно оголошено про виборчу кампанію, я також неодноразово телефонував Георгію Георгійовичу і запитувався в нього: Георгій Георгійович, ви йдете на вибори чи ні? Якщо ви йдете, я не висуваю свою кандидатуру, це не відповідає тим етичним нормам, які я для себе в житті вважаю святими, це не відповідає тому духу взаємної підтримки, який завжди панує на Буковині. На жаль, у всіх цих випадках я не отримав жодної чіткої відповіді про те, що Георгій Георгійович планує чи не планує. Він сказав про те, що я обдумую, я обмірковую, ми побачимо і так далі. Жодного разу мені не було чітко сказано про те, що він не планує виходити на вибори. Коли все ж таки, після того, як я був зареєстрований, і виявилося, що зареєстрований також Георгій Філіпчук, спільно з Олександром Фещуком, нинішнім депутатом і представником Народного фронту, ми втрьох зібралися, у нас було 4 спільних зустрічі, під час яких я дуже чітко запропонував і Георгію Філіпчуку, і Олександру Фещуку об'єднатися з тим, що з нас трьох має залишитись одна людина, чи на основі рейтингових опитувань, чи на основі будь-яких інших критеріїв, але це має бути одна особа, оскільки мова йде не лише про політичні позиції, у нас у всіх достатньо близькі політичні і ідеологічні позиції, мова йде про насамперед морально-етичні моменти відповідальності перед рідною громадою, перед рідним краєм. Під час всіх чотирьох зустрічей я неодноразово говорив і Георгію Філіпчуку, і Олександру Фещуку про те, що ми можемо виходити з того, що є або рейтингові якісь показники, або інша мережа координат, система координат, яка дозволить визначити, хто з нас трьох має залишитися. Однак кожен раз саме Георгій Георгійович не йшов на домовленості. З огляду на це, під час останньої нашої зустрічі, яка була минулого тижня, у кінці минулого тижня, і я, і Олександр Фещук, я не буду зараз за нього говорити, немає таких повноважень, але думаю, що він вам також це підтвердить. Ми прямо сказали Георгію Георгійовичу, що якщо ви принципово не хочете зніматись, незважаючи на те, що по різних рейтингах, по різних соціологічних опитуваннях ви не йдете в числі лідерів, але знову ж таки, є різні опитування, вони можуть помилятися, зрештою рішення приймає виборець. Але якщо ви наполягаєте, я, Василь Філіпчук, я готовий знятися на вашу користь за умови, що ви чітко дасте відповідь на три питання. Так само сказав і Олександр Фещук.
Для мене було важливим навіть не те, з якими ідеологічними чи програмними посилами йде той, хто йде від нас трьох. Хоча, безперечно, мені здається, що зараз треба говорити з людьми не про Шевченка, Воробкевича, Червону Калину і Православну церкву, це все важливо. Я говорив про незалежну Україну тоді ще, коли це могли посадити. І вважаю, що зараз говорити про такі важливі етнічні національні речі для виборця в час війни, в час економічного занепаду, коли немає робочих місць, коли розбиті дороги, це не зовсім те, що виборець хоче почути. Але це не так важливо, як головне питання, яке я поставив Георгію Філіпчуку. Я сказав, що Георгій Георгійович, я готовий знятися на вашу користь, якщо ви гарантуєте перемогу. Тому що я не розумію ситуації, коли ваша команда, ті всі, хто вас стільки років підтримували тут в Чернівцях, ті всі, хто працювали для вашої перемоги, зараз працюють на кандидата від блоку Петра Порошенка, заступника глави адміністрації пана Рибака. Я не розумію, коли ваш помічник, єдиний, хто з вами зараз працює, постійно знаходиться в приміщенні штабу пана Рибака. Я не розумію, з яким чином ви плануєте вести цю кампанію, якщо по всім показникам кампанію ви ведете дуже специфічно. Якщо ви зараз нам покажете, яким чином ви плануєте розгорнути далі агітаційну роботу, яким чином ви плануєте далі розгорнути роботу для того, щоб ви перемогли, я готовий знятися. Так само подібні пропозиції зробив Олександр Фещук, але думаю, що ви в нього також можете особисто запитатися. Незважаючи на це, Георгій Георгійович так і не дав жодної відповіді на наші пропозиції. Попри те, що, знову ж таки, по різних соціологічних опитуваннях можна дивитися, хто з нас є лідером, хто ні, але всі соціологічні опитування, а їх останнім часом було 4, показали дуже чітку картину, що на першому місці є представник провладного блоку, який виходить саме на партійній подушці, на підтримці у суспільстві Петра Порошенка. А далі є розбиття Кіцманського району як основного з точки зору виборчого потенціалу, який завжди був достатньо змобілізованим і впливав на результати виборів. Далі йде розбиття цього району між нами трьома. Фактично ми втрьох ділимо цей район в тих чи інших, але однакових пропорціях. І у випадку, якщо один з нас залишається, то перемога майже гарантована. По тих даних, які я бачив, у пана Рибака 19%, у нас трьох плюс-мінус у кожного по 8%. Різниця там 2%, тобто її можна брати статистичною похибкою.
Тобто, якщо сумарно 24%, якщо, і причому там перетік голосів у нас іде абсолютний.
Тобто сумарно ви один набрав?
Тобто, якщо уявити, що знімаються два Філіпчуки, лишається Фіщук, він набирає фактично ті самі голоси. Якщо знімається Філіпчук Георгій, Фіщук Олександр, ці голоси набирає Василь Філіпчук. Якщо знімається Василь Філіпчук і Олександр Фіщук, ці голоси набирає Георгій Філіпчук. Тому перемога кожного третього, того, хто залишається, є за умови, якщо дійсно буде відбуватися робота. Однак жодної відповіді на всі ці запитання ми не почули. Ми почули тільки загальні фрази про необхідність того, що виборець має зробити своє рішення. Я чітко показав Георгію Георгійовичу оцю схему технологічну, за якою, якщо він не проводить роботу, і тим більше пан Рибак, його учень, залишається кандидатом, то перемагає саме пан Рибак, тому що з боку Георгія Філіпчука не ведеться робота на тому рівні. Ви ж бачите, що немає ні агітаційної продукції. Я не розумію, яким чином я їжджу по регіонах і бачу палатки БЮТу, де його продукції, наприклад, немає, де не ведеться робота з боку нього з виборцями. Тому, коли немає гарантії того, що той з нас, хто зніметься, хто представляє дійсно буковинську націонал-патріотичну громаду з європейським вибором, з огляду на те, що жодного бажання з боку Георгія Філіпчука зніматися не було, навіть між мною і Олександром Фіщуком, якщо ми досягнемо домовленості, то окреме рішення Георгія Філіпчука за будь-яких умов продовжити кампанію, воно унеможливлює перемогу. Район тоді буде розбитий не між трьома, а між двома. Тому таке рішення Георгія Георгійовича продовжувати боротьбу без досягнення домовленостей з двома іншими представниками цього регіону фактично є таким контрольним пострілом по волевиявленню буковинського виборця. Це є технологічна схема, яка приводить, яка має загрозу привести до парламенту представника блоку Порошенка. Не було би проблем, якщо би дійсно це був гідний представник тих сил, яких область знає як людей, які чогось досягли і щось зробили в своєму житті. Після того, як я ознайомився з тим, хто є пан Рибак, я, слава Богу, поїхав з Чернівців в 96-му році і не знав того всього, що відбувалося в районі протягом останнього часу. І коли я вже для себе, для того, щоб зрозуміти, хто все ж таки є людина, яка зараз здійснює, чи за спиною якої здійснюють таку технологічну схему, я ознайомився з тим, хто такий пан Рибак. І жахнувся від того, хто може бути людиною, яка зараз представлятиме Чернівецьку область у парламенті.